Вітаю усіх. Проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні ми поговоримо про таку дражливу тему для суспільства і, певно, для всього світу, так як і стежить за подіями в Україні, про вибори дві тисячі двадцять четвертого. І поговоримо про це із Владиславом Теленем, представником Комітету виборців України у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Владиславе.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас в студію розповісти про такі складні, певно, речі. Ви вже мені перед ефіром розказали, мене трошки навіть настрій, <laughs> настрій впав, так, від, від цих, зіпсувався, так, від цих розповідей.
<laughs> Зіпсувався.
Але давайте ми більш детально розберемо, тому що багато зараз хто говорить і постійно якісь вибори будуть, вибори не будуть, вибори будуть, вибори не будуть. Вже що ви можете сказати з приводу того, з приводу цих розмов? Чи чекати нам виборів наступного року взагалі? І чи можливо їх буде провести в ситуації, в якій перебуває Україна наразі?
Ми же з вами те, що обговорювали перед початком ефіру, і коли ми з вами розмовляли, ну, точка, коли вони повинні початися вибори, да?
Угу.
І які вони повинні бути. Тому що ми розуміємо, ми в кінці жовтня повинні були вже обирати Верховну Раду України.
В кінці жовтня цього року.
Цього року, да. А в кінці березня наступного року ми повинні були би обирати президента України, тому що вони відпрацювали визначений термін, а це визначено Конституцією України. Таким чином, у нас вже как би чергові вибори в парламент пройшли, а чергові вибори президента ще ні. Але у нас Конституція визначає три типи виборів: чергові, позачергові і проміжні, коли у нас були мажоритарні округи.
Угу.
Таким чином, нам треба спочатку визначитись, а які вибори будуть наступні. От вибори Верховної Ради України, які вони повинні бути? Повоєнні, спеціальні. Возможно, їх теж можна назвати позачерговою, тому що черга ж пройшла, але є люди, які лізуть поза чергою, да?
Так.
Возможно, і ці будуть вибори позачергові. Тому що у нас в Виборчому кодексі нема визначення. У нас є чергові, позачергові, проміжні.
Угу.
Таким же чином з президентом. Немає інших визначень. Спочатку Верховна Рада хоча б повинна була визначити, які ці вибори будуть.
То це Верховна Рада мала бути.
Це Верховна Рада, да.
Так.
Визначити, які це можуть бути вибори, потім вступає в дію Центральна виборча комісія, яка вже призначає дату, яка починає, оголошує початок виборчого процесу, починає формувати комісії, і процес пішов. Але наразі у нас немає е, визначення, які це повинні бути вибори.
Угу.
Ну, спочатку з президентським вибором у нас ще є час, декілька там тижнів, але з виборами народних депутатів України поїзд вже пішов.
Так. Декілька тижнів це до кінця цього року ще мало.
Да, да, да. Там за дев'яносто днів починаються вибори, і у нас ще, ну, буцімто в нас ще є дев'яносто, дев'яносто днів до дати проведення чергових президентських виборів.
Угу.
Але наступне питання. Організаційна структура, яка повинна їх проводити. Да? Зрозуміло, у нас Центральна виборча комісія.
Вона створює територіальні виборчі комісії, і територіальні виборчі комісії створюють дільничні виборчі комісії.
Угу.
Всім зрозуміло. Але для того, щоб проводити вибори, нам потрібні виборці. Ми з вами розуміємо, що у нас їх стало значно менше.
І що у нас їх стало менше, значить.
Від п'яти до восьми, а можливо до десяти мільйонів виборців, можливо, перебувають за межами країни, за кордоном. Є міжнародні обов'язки,
Зобов'язання.
да, зобов'язання держав, які повинні відкривати на в своїх межах своїх територій одну чи дві виборчі дільниці при посольстві і при консульстві, якщо це велика держава.
Угу.
Ну, коли рахунок таких людей, які знаходяться в день виборів за межами держави, там, на тисячі йде, то можна провести вибори. Але ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, коли там, припустимо, во Франції, в Іспанії люди часами стояли в чергах проголосувати за вибори президента України в чотирнадцятому році на позачергових виборах, і не всі встигли, тому що дуже обмежений ресурс. Посольство не може ввести там тисячу людей, які будуть створювати в ці дільничі виборчі комісії. І держави, інші держави, ну не будуть створювати в кожному населеному пункті своєї держави для нас виборчі комісії. Таким чином, дуже значна частина людей, а це мільйони виборців потенційних, не зможуть проголосувати. А це грубе порушення Конституції України. Про яку легітимність виборів ми можемо говорити, якщо значна кількість виборців не змогла реалізувати своє виборче право? Дуже багато розмов точиться про те, що давайте проводити вибори в Дії.
Угу.
Зрозуміло, дуже гарна штука, ми з вами, скажімо, вже могли протестувати на якісь таких простих сервісах, але ми ж вами розуміємо, який ворог нас, який може вкласти десятки мільйонів доларів в те, щоб зламати нашу систему. Ми в дві тисячі четвертому році вже проходили транзитні сервера, коли можна було отримати результати реальні від виборчих дільниць, ввести їх в систему, а на виході вже спотворений результат, підсумки виборів отримати. Тому що хтось мав доступ до серверів, хтось мог змінити декілька цифр. Там же може бути так, що треба буде додати комусь тисячу, з когось тисячу взяти, і вже результат буде абсолютно інший.
Технічно це не проблема.
Це не проблема, не проблема.
Хакеру зробити.
І хто б що б не казав, що у нас захищений, да не може бути абсолютно захищений серверів і абсолютно захищена інформація. Взламується все.
Угу. Пентагон навіть той самий, це вже НАСА, так.
Пентагон, НАСА, уряд Сполучених Штатів, корпорації, які володіють трильйонами доларів, які мають захищені, які можуть десятки, сотні мільйонів доларів вкладати в захист інформації, вони не гарантують, що їх сервера не будуть зломані і хтось не отримає доступ к інформації. Приклад Естонії, маленька держава, яка дуже вперед пішла на цій інформатизації виборів, на цифровізації виборів. І в кращі роки, там п'ятнадцять-сімнадцять відсотків естонців голосували вже із дому за допомогою електронних сервісів.
Угу.
Але вони зрозуміли теж вплив Росії, і вони кажуть, що вони цю тему зараз дуже обережно к ній відносяться і зворачують, тому що вони не гарантують вибори. Тому що вони відчувають, що не зможуть захистити а, свою ту систему, електронну систему, яка проводить вибори. Тому я думаю, що казати, що Дія абсолютно захищена, ну просто наразі немає сенсу. Наступний етап.
Ще є етап. <laughs>
<laughs> У нас мільйон потенційних виборців в Збройних силах України.
Так, так.
Вони теж мають право приймати участь в виборах. Як обирати, так і бути обраними. Таким чином, їм повинна держава забезпечити право проводити виборчу кампанію в межах тих територіальних списків, в яких вони будуть включені. А це може бути Волинська область, це може бути Закарпаття. Тому людині треба дати відпустку, а по закону вона має право на відпустку і їхати займатися виборчою комісією. Ми що, можемо отак от пів армії розпустити і дати їм можливість, скажімо, щоб вони проводили вибори, проводили виборчу кампанію? Ну, зрозуміло, ніхто на це не піде. А це знову ж порушення виборчих прав. Я вже не кажу про те, що за ці шістсот чимось днів війни, ну, була значно а, порушена система Державного реєстру виборців. Він взагалі зараз не працює. База Державного реєстру виборців не оновлюється, вона не актуальна. Ми ж розуміємо, які потері Україна понесла під час цієї війни. Скільки людей загинуло, скільки людей змінило місце е, реєстрації. І таким чином ми знову ж таки ми не розуміємо, скільки у нас виборців і де вони. Більше того, значна кількість відділів або некомплектна. По штату, наприклад, в них повинно бути п'ять-сім людей, а працює одна-дві людини.
Угу.
І вони фізично не зможуть обробити триста-чотириста тисяч виборців. Після адміністративно-територіальної реформи, коли у нас було там двадцять сім, двадцять чотири райони в Вінницькій області, а стало шість, ми ж можемо сказати, що зараз районний відділ ведення Державного реєстру виборців, він буде працювати десь двісті п'ятдесят триста тисяч виборців.
Так, так.
І дві-три людини, які там є, реально не можуть якісно опрацювати цей список. Вони навіть не зможуть якісно його надрукувати для того, щоб проводити вибори, тому що це дуже велика робота. Більш того, є такі процеси, коли повинні всі працівники відділу бути на місці і включити, війти в систему. Тому що якщо одна людина буде, то там навіть не буде доступу до деяких функцій системи.
Угу.
Вона не зможе потрапити туди і ніякої роботи з цими списками не зможе проводити. Ну, я вже не кажу про, скажімо, політичні партії. Ну, і, і саме таке цікаве питання, яке в дві тисячі чотирнадцятому році так не звучало, так, а зараз буде звучати.
Відповідно до статті Конституції про адміністративний територіальний устрій, Автономна Республіка Крим – це частина України. Ми проводимо вибори е, в Автономній Республіці Крим. Ми будемо створювати відповідно до Виборчого кодексу е, виборчий список Автономної Республіки Крим чи не буде? Хто ці будуть люди? Які політичні партії там зараз є українські? Ми ж розуміємо, що це повинні бути люди оттуда, да? Звідти, хоча б.
Так, кримчани.
Да. Це питання. А питання території, які ну, дуже суттєво постраждали від війни. Донецька, Луганська, Херсонська, частина Запорізької області, частина е, Сумської, там, де точились бойові дії, Київська область, де розрушена інфраструктура, Харківщина, де немає приміщень, де можна проводити вибори, немає органів влади, особливо на той території, яка тимчасово окупована.
Харківщина.
І навіть якщо ми там відновимо, завтра відновимо контроль, то там фізично немає приміщень, де проводити вибори. Немає органів влади, немає правоохоронних органів, немає тих людей, які можуть бути членами дільничої виборчої комісії. Щось я дуже сумніваюся, що люди захочуть їхати туди і проводити вибори, відчуваючи, знову ж таки, загрозу з боку Росії.
Небезпеку. І ще ж, скільки це коштує вибори? Це гроші.
Це мільярди, мільярди гривень. По, по цим цінам, які зараз будуть, це мільярди грошей, е, гривень, яких, знову ж таки, в державному бюджеті просто немає. Ми ж розуміємо, що наш бюджет суттєво залежить від допомоги фінансової, яку нам надають наші союзники. Але вони надають, скажімо, на підтримку держави. І незрозуміло, захочуть вони фінансувати ще й вибори, які дуже коштовні. Ну, не можна, це, скажімо, навіть е, просто оплата праці. Основна стаття розходів на виборах – це оплата праці десятків тисяч членів комісії всіх рівнів. Це оренда приміщення, оренда транспорту, це друк е, бюлетенів, е, друк рекламних продуктів, е, листівок, плакатів, і навчання членів дільничої виборчої комісії, е, транспортні засоби оплати. Тому це дуже-дуже багато грошей, на які теж поки що в державі грошей немає. Таким чином, знову ж постає питання, потрібні вибори чи ні. Тим паче, Конституція і закон України дають відповідь на це,
Угу.
що повноваження органів влади продовжуються на термін до обрання або нового президента, або нової Верховної Ради України, або нових місцевих рад сільських, селищних, міських голів.
Це під час воєнного стану.
Під час воєнного стану. Законом передбачено, що вибори проводяться через шість місяців після закінчення воєнного стану, або там закінчення чрезвичайної ситуації, або закінчення війни. Ми знову ж не розуміємо, коли цей етап настане. Тому я думаю, що деяким політичним силам, політикам дуже вигідно цією темою спекулювати для того, щоб підтримувати зацікавленість потенційних виборців в собі або в своїх проєктах.
Ну і нагадувати про себе, як мінімум.
І нагадувати про себе.
Владислав Телень, представник Комітету виборців України в Вінницькій області, у нас в ефірі. Ми говоримо про можливість наступних виборів наступного року в Україні. І я хочу процитувати вашого колегу, голову Комітету виборців України Олексія Кошеля, так, який сказав, що я бачу, що в декількох регіонах великими тиражами поширюється газета однієї з партій з позитивними матеріалами про одного, одного з політичних лідерів. Так? Я бачу, що всі партії працювали з двадцять четвертого лютого минулого року винятково у форматі волонтерських штабів, а тут же почалася пряма рекламна кампанія. Також він зазначив, що видно надзвичайно високу активність окремих потенційних кандидатів в президенти України. Так? Тобто це лише нагадування, чи це ще сподівання в політичних сил і в політичних діячів, що все-таки вибори відбудуться?
Ви знаєте, дуже таке прислів'я, коли політичного організатора питають, що ви робите на наступний день після виборів? Готуюсь до наступних виборів.
До наступних.
Тому я думаю, що я не спостерігаю в Вінницькій області таких, от, скажімо, підготовки політичних партій. Але я бачу, як формуються нові проекти, поки ще громадські рухи, які в перспективі можуть стати політичними партіями, і які вони, вони, да, вони спостерігаються в Вінницькій області, вони прив'язані до конкретних осіб, і вони вже, скажімо, намагаються проводити інформаційну кампанію, вони щось друкують, вони щось роздають, вони створюють якісь продукти в соціальних мережах для того, щоб поки що таким чином, що от вони там з чимось згодні, з чимось не згодні, але вони формують підставу для от, формування якихось політичних рухів, тому що ми розуміємо, що не всі партії, які були до двадцять четвертого лютого, вони переживуть цю війну.
І вони, вони спостерігаються в Вінницькій області, вони вже є. Так. Угу.
Ми розуміємо, що нове виборче законодавство, яке буде проводитися вибори Верховної Ради України за відкритими партійними списками поки що. Тому що, знову ж, дуже багато розмов у Верховній Раді в Ц В К, що закон ще зміниться, що будуть, можливо, якісь обмежені відкриті списки, можливо, взагалі відкритих списків не буде. Для того, щоб всі люди по всій країні голосували за одні і ті ж прізвища, тоді буде проще адмініструвати систему виборів. Тоді неважно, буде у нас там Донецька, Луганська область голосувати в повному обсязі, там аж до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, чи там якісь території можуть не голосувати.
Угу.
Тому буде неважливо, тому що всі мешканці України будуть в бюлетені бачити одні і ті ж прізвища кандидатів в депутати, одні і ті ж прізвища там партійних лідерів, і буде простіше адмініструвати систему.
Знову ж таки, ми не знаємо, по якому закону ми будемо голосувати. Якщо з законом про вибори президента все зрозуміло, вся країна голосує по одним бюлетеням, там будуть однакові прізвища, то Верховна Рада України – ні. Якщо війна буде точитися до дві тисячі двадцять п'ятого року, стане питання проведення якихось місцевих виборів теж.
Так.
І там теж, ну, не можна проводити по одному списку по всій країні. Да? В кожному населеному пункті, в кожній територіальній громаді, в кожному районі області свої кандидати, свої списки. І таким чином постає питання, як цю систему перебудувати, хоча вибори народних депутатів України перебудувати а, відповідно до викликів, які дає війна.
А якісь є бачення, якісь принаймні уявлення, як його можна перебудувати, і яким чином вийти з цієї, ну, по суті, патової ситуації?
А, я поки що не бачу готових рішень, тому що точиться дуже багато обговорень, дуже багато круглих столів, мозгових штурмів проводиться Центральна виборча комісія, політичні активісти, політичні партії, органи влади, скажімо, люди, які займаються виборами професійно, вони нарабатують якісь поки рішення, але такого документу, який, скажімо, уже якимось чином їх формалізував, це бачення, поки що немає.
Угу.
Поки що ми розуміємо, що по тому закону, який є, дуже важко провести вибори народних депутатів України. Ну, практично неможливо, тому що е, от, е, всі люди, які за межами держави, вони раніше голосували в так званому закордонному виборчому окрузі. Але їх там було, ну, приблизно там двадцять-тридцять тисяч людей, які стояли на консульському обліку. І вони просто приєднувалися до одного з округів е, Києва. А якщо у нас за кордоном вісім мільйонів мешканців, то це, це кілька областей України.
Це кілька областей просто.
Да, до якої територіальної одиниці їх доєднати? Ну, куди їх включити? Їх не можна розпорошувати, тому що взагалі потім порахувати буде дуже важко. І це порушить всю систему. І ці виборці з'являться, вісім мільйонів з'являться в якійсь області, а в якійсь області остануться там, ну, десятки тисяч виборців. І знову ж таки, як там рахувати, і як тут рахувати, і наскільки легітимний результат отриманий. То тут дуже багато питань, і поки що, скажімо, немає бачення ні у Центральної виборчої комісії, яка напрацьовує якісь документи, зустрічається, проводить перемовини, вивчає досвід. Ну, ми ж не теж держава, е, ну, яка не відкриває е, щось таке, от, острова нові.
Угу.
Були вибори в Боснії і Герцеговині після війни, були в Хорватії, були в Сербії, там були в інших державах. Тому вивчається досвід, але це були маленькі держави, і там, скоріше, там така була полугромадянська війна. Все ж таки не було такої глобальної війни після сорок п'ятого року, яка точиться зараз на теренах України. І тому поки що такого готового рішення, ну, ніхто не бачить. Але така робота проводиться, і я сподіваюся, що люди, які за це отримують зарплату, вони думають над цим постійно.
Ви особисто вважаєте, що вибори будуть чи не будуть наступного року президентські?
Я думаю, що в дві тисячі двадцять четвертому році на дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків виборів не буде. Але завжди в нашій країні треба да, да, допускати вот тут нуль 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 один Мільйонну долю процента, що щось може трапитись таке, що просто без виборів країна не зможе далі жити.
Треба допускати інший варіант. <laughs>
І тоді прийдеться всім учасникам виборчого процесу приймати в цьому участь. Але я дуже сподіваюся, що ми переможемо в наступному році. Ми, у нас буде нормально там шість місяців для того, щоб провести вибори, ну хоча б по мінімальним вимогам демократичним. У нас цей буде термін, і ми змінимо законодавство, і ми, скажімо, дочекаємось, поки люди повернуться, хоча б та частина, яка хоче повернутися, вони знайдуть своє місце в країні. І тоді можна буде на всі, в межах всієї країни проводити вибори.
У мене ще багато залишилось до вас питань. Можливо, через якийсь період ми знову зустрінемося і продовжимо далі спілкування, тому що е, дійсно багато що розмов точиться, можливо, ще якась нова інформація з'явиться. Дякую вам, що прийшли, розповіли детально, в чому е, є пересторога, та в чому є проблеми проведення виборів наступного року в Україні. Я нагадую, сьогодні на студії був Владислав Телень, представник Комітету виборців України у Вінницькій області. А проект «Інсайт» триває. За кілька хвилин знову зустрінемось у цій студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.